Спокон віків склалось так, що народними машинами вважались тільки Шкодовочка і Volkswagen, а цю марку дуже недолюблювали. І дарма, тому що вони по-справжньому варті уваги, особливо ця гідна заміна або альтернатива Passat бі вісім. До цих машин завжди в українців було отаке ставлення: а це Opel, Opel я не хочу, Opel там, Opel сям. Але давайте просто подумаємо. По кузову Opel краще, ніж Volkswagen. Хто би що не казав, і це так. Починаючи від Astra H, вони починають все менше і менше ржавіти, Інсігнії по кузову стійкі до корозії, Джейки стійкі до корозії, Антари і так далі, це все стійке до корозії. В плані дизайну Opel мені завжди подобались більше, ніж Volkswagen. Вони, як на мене, більше стараються, тому що якщо глянути на бі сім і на бі шість, типу є різниця, але не така, як би хотілося. Якщо глянути на сьомий Гольф в універсалі і на бі сім Passat, це по факту клони. Вони нічого нового нам не дають. І тільки вже бі вісім суттєво відрізняється. Це вже в них флагман, він дуже гарний і так далі. Але чим ця машина краща і чим ця машина гірша від бі вісім? Давайте я вам розкажу. Давайте банально почнемо з цін. Просто тверезо подивимось на ситуацію. Наприклад, прямі конкуренти Passat бі сім і Opel Insignia. Беремо орієнтовно там десяті, одинадцяті роки, дванадцяті. бі сім буде коштувати дорожче. Ви скажете, ясно, що дорожче, тому що в Insignia до якогось там тринадцятого року двохлітрові двигуни були досить проблемні, в них була проблема з маслонасосом, це всі знають. Натомість, як в Passat, двохлітрові двигуни були гарні, вони їхали і так далі. Добре, без питань. Так, з масляним насосом були проблеми, я з тим погоджуюся, було дуже багато недовольних клієнтів, це все ми знаємо. Але бі шість і бі сім по кузову не є стійкі до іржі. Як на мене, краще раз в десять років зробити двигун, ніж раз в три роки боротися з іржею по кузову. Але від цього Інсігнії втратили в ціні. А бі шість що ржавіли, що бі сім ржавіють і ржавіють, Шкоди а сім, Суперби, воно все ржавіє. І власники цих машин, ну признайте, це реально так. Але від цього чомусь не падають в ціні. Чому? Поясню. Тому що в нас з дев'яностих років пішло, що Volkswagen кращої машини нема. От просто кращої машини, ніж Volkswagen і Шкода, нема. І хай вони ржавіють, хай вони не будуть комфортні, хай в них будуть якісь там де-не-де дорогі запчастини. Це все ми можемо пробачити, бо це наш улюблений Volkswagen. Муа-муа-муа. А якщо, наприклад, виходить якийсь Opel, і в нього може бути дефект з масляним насосом в двигуні, все, Це корито, Opel то друшляк, Opel то є гімно, Opel все, ми не беремо Opel. От і все. Конкретно ця машина коштує шістнадцять тисяч доларів. Можливо, там буде якийсь торг, можливо, ні, не знаю, вона є в продажі, але я не буду вам її нахвалювати чи відмовляти її брати, я просто вам скажу своє враження. Тут є двохлітровий дизель, сто вісімдесят кінських сил, саме тут маємо механічну коробку передач. Також вони йдуть з автоматом, який має вісім передач, восьмиступеневим автоматом. Чи надійні ці агрегати? Так, якщо ми говоримо про автоматизовані коробки, тут стоїть Aisin. Якщо ми говоримо про двигуни, вони тут досить надійні, витривалі. Не може вже Opel так облажатися. Коли вийшла перша Insignia з їхнім першим двохлітровим дизелем, вони облажалися. По факту вони облажалися. Вони закохали в себе дизайном і розчарували двохлітровим дизельним двигуном, який якраз купляли і найбільше, і багато людей на ньому якраз і прогоріли, і попеклися. Тут вони вже не могли так облажатися, тому вони вже той двигун неодноразово модернізували, і якихось конкретних серйозних болячок в нього немає. Що стосується ходової частини, попереду в нас Макферсон, ззаді незалежна, п'ять важелів. Чи вона комфортна? Не скажу, що вона мега комфортна, але не скажу, що вона мега дубова. Зазвичай, хто має Opel, вони знають, що вони ніколи не ставили акцент суто на комфорт, оцю плавність ходу. Вони натомість мають досить непогане управління. Ясно, не спортивне. Не очікуйте, що ви будете перші на дорозі на цій машині, але вона прикольно керується дороги, вона є така досить стисла машина. Тобто в плані комфорту ми сміливо можемо зробити висновок. Якщо цю машину ви берете для того, щоб просто комфортно їздити, це не ваш варіант. А якщо ви берете сімейну машину, як оця універсал, але хочете від неї досить гострого, відносно гострого управління, щоб вона класно трималася дороги, непогано їхала, це якраз ваш варіант. Що по витраті палива? Я впевнений, що ця машина по місту буде пити точно в районі восьми-восьми з половиною літрів. В районі восьми вона буде пити на механіці. Якщо ми говоримо про двохлітровий дизель, якщо це буде автомат, це буде точно мінімум дев'ять літрів, тому що ви не надурите фізику. Це є велика машина, майже п'ять метрів довжини, двохлітровий двигун і автомат. Тут механіка, але якщо говорити про автомат, орієнтуйтесь собі так. Механіка в районі восьми літрів, автомат в районі дев'яти-дев'яти з половиною. Що по розгонній динаміці? По паспорту вона має їхати в районі дев'яти секунд до сотки. Це плюс-мінус правильно. В нас вийшло, ми заміряли дев'ять і один, дев'ять і два, дев'ять, тобто вона свої дев'ять секунд їде. Якщо ви мали вже Opel і мали саме двигун один і сім або один і дев'ять дизель, і ви знаєте, як вони їдуть, ця, принаймні по відчуттях, їде плюс-мінус так само. Якоїсь вибухової динаміки не чекайте від неї однозначно. За що цю машину хочеться похвалити насамперед, перед тим, як я буду озвучувати її мінуси.
Перше – це матеріали. Реально, до чого ви тут не доторкнулися, воно все м'ягенько. Ну, звісно, що отут буде твердуватий пластик, отут твердуватий пластик, але торпеда, дверні карти, підлокітник обтягнутий шкірою, все м'ягенько, все приємно. Тобто якість матеріалів непогана і, до речі, збірка також непогана. Приємне кермо, інформативне, відносно красиве. Якихось таких нарікань в плані дизайну або інтер'єру в мене немає. Друге – це сидіння. Якщо вірити, то ці сидіння Opel проєктував разом з лікарями, які займаються саме м'язами спини, а саме лікуванням спини, хребта, поясниці, попереку, якщо говорити українською. І вони допомагали саме е, інженерам і конструкторам сидінь з Opel якраз робити ці сидіння. І я вам скажу, в них вийшло, тому що, от, наприклад, в Форді мені сидіння не подобаються. В Фордах мені сидіння незручні в будь-якому ціновому сегменті. Ну, незручно. В Опелях також було. Тут інша ситуація. Я людина не є маленька, в мене метр вісімдесят плюс, в районі вісімдесят п'ять кілограм я важу, і мені зручно. Бокова підтримка чітко виражена, в поворотах вас не кидає, вони в міру жорсткі, але в міру м'які. Тобто в плані сидінь тут точно не домахаєтеся. Ось це в кінці, прямо під склом, воно вже могло бути пластикове, туди би і так ніхто би не доліз. Вони все одно тут зробили м'який матеріал. Ну молодці. Ну що, що, ну молодці. Далі, шумка. О, бачите, підвіска. Кажу, вона не є комфортна. От ви, наприклад, під час тест-драйву зауважите, що деколи навіть камерою потряхує, хоча вона з стабілізацією. Ну, не прямо жорстко, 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 але бах-бах, отакі жорсткі скочки деколи є. Шумоізоляція. Я не скажу, що вона тут хороша. Вона тут на рівні Octavia A сім, Passat B вісім. Всюди вони плюс-мінус однаково в плані шумоізоляції. Е, тут не шумно, тут не шумно, але все одно, коли ви їдете на швидкості там понад вісімдесят, вже от від вітру і на ямах, наприклад, коли баух-баух, ви от відчуваєте, як ви в ту яму влетіли. Ви от просто відчуваєте. Ще одне, що я люблю в цих машинах, в мене була Astra H, і мені це подобалося. Досить довгі передачі. Тут механічна коробка передач, хоча як я їхав сюди знімати, я думав, що на автоматі. Це для мене був трошки сюрприз, але без різниці. Тут реально довгі передачі, і це зручно. Це зручно що по місту, що по трасі. Наприклад, на другій передачі спокійно, от спокійно до п'ятдесяти. Спокійно. Немає великих обертів, вона не навантажується, і це реально зручно. По комплектації в нас тут, що є таке прям прикольне, це є тримання в смузі, це є підігрів лобового скла, це є навігація, сенсорний дисплей. До речі, дуже прикольні оці крутилки. Зробили вони їх класно. Тобто вони отут світяться, тут світяться. Прикольно, що вони світяться не тут, а в кінці просто підсвічуються. Коли темно, виглядає реально бомбезно. За що хочу цю машину трошки посварити? Це нюанси, але я хочу до них докупатися. Ось цей перемикач поворотників. Ви могли його зробити не так високо. Тобто я от їду ось так, щоб мені включити верхній поворотник, я пальцем вже не дістаю, розумієте? От.
Я не можу вже пальцем повністю, о, я піднімаю. Це просто незручно. Чому їх не можна було зробити просто отак? В центральному положенні я собі їду, хлопць, я включив. Хопс, я включив вниз. Тобто вліво-вправо. Воно стоїть вже отак. Я мушу ще вище давати. Це реально незручно. Що з того, що з того боку. Але все-таки любить Opel в таких дрібничках зробити щось таке, що власник би Volkswagen прийшов і такий ха-ха. Наприклад, знову ж таки, кажу одразу, дрібниця, але просто от все-таки кнопка електронного ручного гальма. Тепер просто послухайте, з яким звуком він перемикає цей ручник, як вона клацає. Це нормально? Тобто от ви зжали з ручника, зняли. Opel, Opel. Тобто, що ми можемо зрозуміти про цю машину? Це красива машина. Що-що, але в плані дизайну вона мені подобається набагато більше, ніж Passat і Шкоди. Ну, це особисто моя думка, вона може з вашою взагалі не співпадати, і це зовсім нормально. І я не буду вам писати, що Passat погано виглядає, тому що для когось він виглядає дуже гарно. Але мені більше подобається Insignia. Це велика машина, вмістка машина, досить надійна машина, тому що якщо ми беремо двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці або на автоматичній коробці Aisin, яка вже перевірена часом, це буде надійне поєднання. Ходова частина тут також ходить. Вона є відносно комфортна, вона є дуже красива, вона є досить динамічна, стильна і гарна машина на хороших комплектаціях. В районі шістнадцяти тисяч доларів, що ми маємо? сімнадцятий рік, хороша комплектація, ну, відносно хороша. Тобто підігріви сидінь, сенсорний дисплей, підігрів лобового скла, але механічні регулювання сидінь, ми не маємо кнопки, з якої би відкривався багажник, ми не маємо, якщо я не помиляюсь, підігріву дзеркал, але, можливо, це індивідуальна комплектація, знову ж таки. Все-таки хочеться, щоб в нашій країні Opel трошки більше любили, тому що це приємні машини. Це реально приємні машини. Вони не кричать, що вони найкращі, вони не кричать, що вони найякісніші, вони не говорять, що вони там, не знаю, головний там серед бюджетників, просто топовий. Вони спокійно роблять свої машини і працюють над помилками. Вони виправили двигун, вони поставили сюди хороші автомати. Вони роблять ці кузова досить стійкими до корозії. Вони зробили цей дизайн універсальним, щоб він міг сподобатися як і молодому хлопцю, як я, так і чоловіку, якому п'ятдесят років. Вони зробили цю машину максимально універсальною, щоб просто сподобатися всім. Чи сподобається ця машина нашим людям, час покаже, тому що вони тільки недавно почали масово появлятися в нас, тому що в Європі вже їх оцінили, поїздили, там своїх двісті тисяч і продають. Що би я обрав би восьмий чи цю, напевно, я би обрав Інсігнію. А сьому чи Інсігнію?
Інсігнію. Суперб чи Інсігнію, треба подумати, але все-таки Інсігнію. Мені подобаються ці машини, мені подобається їхня добра енергетика, по-справжньому добра енергетика. Я не є фанат Опеля. Я просто мав Опелі, я до них нормально ставлюся, але я не буду вам кричати, що Volkswagen гімно, Шкода гімно, беріть Opel. Ні. Це всі машини гідні уваги. Але Opel чомусь мені в плані енергетичного вайбу, як можна так сказати, в плані енергетики, як машина подобається більше. Вони стараються для нас. Вони реально стараються для нас. Це не Шкода Суперб. Вибачте, будь ласка, мене, якщо я когось ображу, що ми дивилися для клієнта, неодноразово дивились, неодноразово. Машина сімнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, на арках вже рижики. Два гольфи дивилися олтреки для замовника. Замовник, якщо дивиться YouTube, підтвердить. Там вісімнадцяті-дев'ятнадцяті роки. Дверки відкриваєш в пройомах і ржа, в пройомах, це рідна фарба. Ну і де? Де робота над помилками? Я їх не бачу у Volkswagen. Просто нема. Вони як ржавіли, так і ржавіють. Ну, нові не ржавіють, тому що просто ще не їхній час, ще їхній час не прийшов. Кожна машина має право бути. Кожен покупець знайде свій товар. Volkswagen багато просто любителів, багато. Але зверніть увагу на цю машину. Якщо ви хочете універсал, дизельний на автоматі в районі там шістнадцяти тисяч, не конкретно цю, я вам не продаю її. Ви можете просто на неї подивитися. Тому що я сьогодні закохався в її дизайн, вона мені дуже сподобалась візуально, на рівні мені сподобався салон, є свої нюанси, але тачка класна. Для мене підійде ідеально. Якби не було би Volvo V дев'яносто, яке я хочу купити, не скоро, але точно, якщо би не було Volvo V дев'яносто, скоріш за все, я би купив її, тому що вона ще й дешевша буде на тисяч так п'ять, а то і шість, а то і десять тисяч доларів. Але кажу, не було би V дев'яносто, можливо, купив би її.